Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Щоб усі були щасливі». Олена Полянська «Щоб завжди був світ прекрасним». Кличе в подорож урок. Вушка прислухайтеся, очки придивляйтеся, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки підіймайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Давайте відгадаємо загадки про емоції. Гномик взимку зловив сніжинку, підібрав на гілці крижинку, прибіг додому і... Ах, лише вода була в руках. Яку емоцію пережив гномик? Так, здивування. Вечір, у будинку тиша, шарудить лиш миша, гном сидить на кріслі, дрімає та казкові дивні сни споглядає. Яку емоцію він переживає? Так, емоція спокій. Він спокійний. Гному новину сказали, приземлились марсіяни. Що там? Хто там прилітає? Марсіанів гном шукає. Яка буде емоція? Цікавість. Брудненький гном ішов, та до друзів він зайшов. Сів відразу їсти кашу. Не чіпайте ложку нашу. Яка тут буде? Так, відраза, так? Давайте з вами послухаємо вірш, щоб світ, щоб завжди був світ прекрасним. Як створити гарний настрій, аби він усіх зігрів? Щоб завжди був світ прекрасним і ніколи не сірів, щоб троянди всюди квітли і ніхто не воював, щоб росли щасливі діти у щасливих тат і мам, щоб завжди був світ прекрасним і ніколи не сірів. Ти навчись бажати щастя всім усім, кого зустрів. Поставте відео на паузу і перечитайте цей вірш самостійно. Запрошую вас на фізкульт-хвилинку.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Давайте з вами поспілкуємось. Розкажіть своїм рідним: я бажаю щастя всім. Кому ви бажаєте щастя? Давайте з вами переглянемо притчу про щастя. Що ж таке щастя взагалі?
Притча про щастя. Колись давно існувала чарівна країна Гармонія, в якій жили надзвичайні, добрі та гарні люди гармоніти. З дня у день, щохвилини, щосекунди будували вони своє щасливе життя. Ці люди не знали слів образа, ненависть, заздрість, байдужість. Вони раділи кожному сонячному променю, посміхались пухнастим хмаринкам, і ніщо не могло завадити їх щастю. Одного дня приїхали у те місто чужоземці. Не сподобалося їм, як живуть гармоніти, тому що самі вони були грубими, неввічливими, злими. І вирішили чужоземці змінити уклад життя країни гармонії. Різні способи застосовували вони задля цієї мети, та нічого не виходило в них, бо гармоніти цінували те, чого досягали довгі роки. Так тривало довгий час, аж поки один із чужоземців не розсердився. Він крикнув зі злістю: «Кому потрібна ваша правильність? Ви думаєте, що це хтось оцінить? Вашого міста навіть на карті немає. Ми стараємось в першу чергу для себе і зовсім не прагнемо, щоб наші прагнення хтось оцінив.
Невже від того, що ми щасливі, комусь має бути погано? Після цих слів чужоземці зрозуміли, що безсилі проти цих чудесних людей, і повернулися додому. Якщо людина прагне бути щасливою, завадити їй у цьому може лише вона сама.
Я дякую всім за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня і завжди будьте щасливими. Бережіть кожну хвилинку, радійте тому, що ми маємо. Радійте тому, хто навколо вас. Завжди підтримуйте їх, завжди мрійте, тому що мрії збуваються. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!